Да, у нас люди втратили все, але вони не втратили гідність. Історія з шубами, да, а, значить, туфлі на підборах, це дуже актуально. Херсонці не отримують ніяких соціальних виплат.
Вітаю, ви на каналі Вгору Херсон, і сьогодні ми поговоримо про гуманітарну допомогу у нашому місті разом з Наталією Шатіловою, виконуючою обов'язки голови Дніпровської районної організації Товариства Червоного Хреста України у Херсоні. Коли росіяни підірвали ГЕС, почалося затоплення, в Херсон почало надходити. Я не знаю, як це насправді і по факту, але візуально із того, що ти бачиш в просторі медійному, допомоги стало дуже багато. І тут я хочу запитати про доцільність цієї допомоги, тому що е, чи були випадки, коли вам надсилали не те, що треба, тому що я чула історії, я не знаю, як це, наскільки це правда, я чула історії і про шуби, <clears throat> і про латексні якісь речі.
Це правда, це наша історія. Ну, я да, трошки розкажу, да, про... А, спочатку дуже, скажу, велике-велике дякую весь світ. Да? Ну, Херсон знову об'єднав весь світ. Ну, це трагедія наша, да? Вона дуже змотивувала людей надавати активно, активно включатися, надавати допомогу. Тому що, знаєте, ми ж знаємо історію про те, що люди втомлюються. Вони втомлюються там, від війни, вони втомлюються від напруги. І тому вона якось сходить на нівець, да, допомога, активність людська. І ми відчували, ми майже з вами, я не пам'ятаю, по-моєму, розмовляли, да, стосовно того, що місто, в принципі, вже не дуже-дуже так і завозили допомогу до того. Якщо по селам там проекти ще працювали, по гуманітарним, там, по продуктам харчування, по гігієні, то в місті ні. Тобто, ну все, ну, скільки можна, да, півроку пройшло, і вроде як, ну, тут все, давайте вже самі. А те, що в нас обстріли, люди не можуть самі, да, і люди повертатися почали. Чому? А, тому що десь виїжджає родина там з батьками літніми, да, але житла немає, житло, ну, за кошти, коштів немає, роботи там теж немає, як і тут. І тому люди вимушені були повертатися, а тут гуманітарки в нас, на жаль, вона пішла, ну, вже скорочувалась дуже сильно. І тому, як тільки, це ж знов-таки було ця подія, да, така неприємна дуже, про нас згадали. Да. Це дуже активно почали всі області, маленькі міста, то, ну, вони компонували гуманітарну допомогу, кинули клич, да, люди збирали. Окрім того, що там військові адміністрації, міські ради, да, там централізовано надсилали фонди, надсилали гуманітарну допомогу, ще й люди самостійно, ну, намагалися якось там допомогти. Але стосовно того, що Доцільність, да, і актуальність допомоги, ну, ми казали про те, що історія з човнами. Ну, човни були потрібні три перші дні, там чотири, коли була рятувальна операція. Кинули клич, та, що срочно там потребують човни. Поки люди знайшли або купили, поки гроші зібрали, да, поки доставили, ну, це відправили. Да? І в якийсь момент, коли вже дві, два тижні пройшло, да, і вода вже спала, і човни вже таке по грязі можна там десь кататися, да, і вони пішли, пішли приходити. Всі одночасно, багато човнів. От в Де Ес Ен Ес ми ж теж, теж телефонуємо і кажемо рятувальникам, що до нас човни прийшли. Вони говорять, ні, ну це класно. Потім, да, вони знадобляться, ну, ну, даже безперечно, тому що ми розуміємо там лівий берег, да, ми розуміємо, що, ну, мало ли, що хай воно буде, тому що в нас у рятувальників нічого ж не було. Все вивезли, то есть там, ну, вообще нічого зовсім. А тут, значить, пішла у нас така історія з човнами спочатку, потім гідрокостюми доїхали, от, потім заброд, потім пішла історія така ж з помпами. Ну, тобто давайте будемо відкачувати все, і люди вирішили, ну, була така потреба, що всі веземо помпи. Помпи, значить, глибинні насоси, і от пішло, воно пішло, пішло, і от досі, от нам вчора фіни з Фінляндії, от тільки-тільки вчора ж доїхала, вони ж поки зібрали, вони такі, знаєте, неспішні. От, поки зібрали, поки приїхали, там, я не знаю, дві з половиною тисячі кілометрів, якщо не помиляюсь, да, і от шістдесят мотопомп вчора привезли, значить, ми їх прийняли і здали на зберігання, тому що ми вже сміялися, я говорю, може будемо, ну, Дніпр в Каховське водосховище коли закачувати, да, вже, ну, я думаю, що воно буде дуже в нагоді. Ну, воно, воно потрібно насправді, але тут і зараз де його зберігати. Ну, це такі технологічні речі, але історія з шубами, да, а, значить, туфлі на підборах, це дуже актуально. Бальні плаття вечірні. Ну, я ж, ми теж, я кажу, говорю, ну що, будемо карнавали потім робити, на лодках, в вечірніх платтях, там канотьє, ну, все буде дуже гарно. Але, на жаль, дійсно дуже багато, багато ресурсу. Знаєте, в цьому дуже м, таку прикро, що люди витрачали багато ресурсу. Це логістика, це паливо, да, тобто наймалися машини, або там оплачувалася пересилка новою поштою. Да. Багато ресурсу, правда. А з нього допомоги як такової дуже-дуже мало, і це дуже-дуже шкода. З водою теж, знаєте, коли з Канади нам телефонують і кажуть, ми вам вирішили закупити тут воду. Я говорю, а можна, говорю, ну, навпаки зробити, що ви ці кошти витратите просто на те, що закупите в нас. Навіть не нам, кошти нам не потрібні, не хочемо, да? Ну, це від, ну, звітність, відповідальність. Ви закупите тут у нас на ці кошти. І це буде логічно, нормально і доцільно. Ні, от ми хочемо, щоб так було.
Це проблема в чому? Це проблема в комунікації. Ем, Між, я не знаю, і чи, чи в нерозумінні того, що відбувається тут в Херсоні?
Ви знаєте, ми вже <clears throat> казали, коли до абсурду доходило, коли нам надсилали брудні речі, речі, які непридатні для використання, да, одяг, який не попраний, або там, я не знаю, ну, вплоть до того, що нижня білизна, яка там, ну таке. Ми кажемо про те, що да, у нас люди втратили все, але вони не втратили гідність. І коли ми кажемо про це, що люди не надо, якщо, ну, не, не треба, не потріб нам пересилати. Ви знаєте, буває таке, складається враження, що люди просто от жалко, жалко було викинути, да? От, а тут така нагода, що зараз типа егегей, там все для Херсону, і ми всі зібралися, да, там все, що в нас там було. І ви знаєте, навіть десь читала таке, все, що вам там не потрібно, да, там, будь ласка, там в Херсоні нічого немає. І от це настільки просто, ну, вибиває з колії. Люди, які втратили все, ну от все взагалі, їм потрібно якось жити з цим, да, далі. Їм потрібно починати жити життя, ну, от з нуля, скажімо так. Да? Для цього їм потрібна мотивація. Вони розгублені, вони в дуже, ну, скажімо, тяжкому психологічному стані, да, це травма. З ними треба це працювати ще довго. І зараз якраз ми займаємося проєктом по психосоціальній підтримці, да, там психологічна перша допомога, ну, реінтеграція, да, людей. Для цього їм потрібно, щоб щось в них було своє, нове, да, там, хоча б там, не знаю, одяг, білизна, там, зубна щітка, да, там, або ну, щось. І тому в такій ситуації, вибачте, я не можу людині дати, там, я не знаю, порвану що-то, да, або якийсь непотріб. Ну, це не поважати там не себе, не всіх, хто нам дійсно надсилає дуже потрібні речі і допомогу, яка, ну, просто нас спасла, скажімо так, врятувала.
Чи не кажуть вам про те, що там волонтери, Червоний Хрест, чи хтось інший, що вони не вдячні за допомогу?
Ну, зажрались, да. Ну, кажу, що херсонці зажрали. На, на це я кажу от саме ту історію, яку я вам розказала, да? Що ми дуже вдячні. В нас, починаючи там з лопат, да, які от ми просимо, люди, які хочуть допомогти, вони телефонують або пишуть і питають, що потрібно. Ми не хочемо просто витрачати гроші, там, кошти, да, в нас небагато. І я розумію, що люди не мають там, да, запасів, які вони, типу, о, там Херсон надо, да, давайте там п'ять тисяч кинемо. Ні. Вони витрачають власні кошти, яких небагато, які від себе вони відривають, да? Вони їх збирають, вони якось, ну, намагаються допомогти. І тому витрачати їх, і я хочу, да, щоб ми їх використали дуже, скажімо, за напрямком, да, щоб воно було на користь. Нам потрібні там засоби від комах, або ми формуємо там аптечки. І люди по списку, хай це буде маленька коробочка там, на кіло, на два, але вони надсилають те, що дійсно потрібно, і воно іде, і воно, ну, приносить користь.
Є одна сторона, пов'язана з тим, що м- іноді ми не можемо реагувати оперативно події, які відбуваються, і якась допомога надходить пізніше, ніж треба. Тобто це, цей період вже минув, а допомогу отримали. Чи можливо якось реагувати на ці потреби швидше? Чи це в принципі неможливо?
Хтось реагує швидше, да? Тобто воно закриває, потреби закриваються оперативно. Так, волонтери і громадські організації перші. Чому? Тому що а, у влади є певні процедури, ми розуміємо, да? Там є певний якийсь там в них там порядок документів, порядок надання цієї допомоги. Поки ця бюрократична машина, да, вона розкручується, потім вона починає працювати. Але коли потрібно тут і зараз, то да, це волонтери, це громадський сектор, це люди небайдужі, які тут же оперативно реагують.
Це нормально, що влада реагує пізніше, ніж волонтери?
Вона реагує своєчасно. Як працюють військові адміністрації, в них свої певні протоколи, але чому це велике питання і для всіх теж, чому там критики багато, да? Тому що фактично питання вирішується одноосібно. Тобто є голова, начальник, да, військової адміністрації, немає колегіального органу, який повинен там розглянути, підтвердити там, да, і проконтролювати. Тому бюджет і витрачання коштів, наскільки воно цільове, зараз, на жаль, це не відкрита інформація, немає її такої, щоб ми могли контролювати. Не можу от коментувати стосовно цього. Хотілося б, щоб влада і волонтери працювали єдиним таким фронтом, тому що ми вже казали, що ми не халявщики, ми партнери. Да? Ми не про те, ми не про хайп. Ми не про те, що давайте ми покритикуємо, да, тут типу, напишемо якийсь там пост, що ай-яй-яй. Ні. Ми живемо тут, ми пережили багато-багато, да, і ми хочемо, щоб надалі це було вже дуже ефективний такий от, формат, да, коли ми будемо відновлювати місто, і коли повернуться люди і будуть приїжджати фонди, і будуть вкладатись гроші, щоб це було доцільно, щоб це було відкрито, щоб можна було контролювати і робити так, щоб наше місто надалі було успішним, ефективним.
Я чому запитала про, саме про владу і те, як вони, як швидко вони реагують, тому що ми їздили на вулицю Чайковського, і що нам сказали люди? Вони сказали, так, місцева влада з'явилась, але вона з'явилась вже колись потім. Першими приїхали волонтери і закрили всі наші проблеми. І вже потім, коли з'явилась влада, у нас було значно менше питань і значно менше проблем, які нам треба вирішувати, а ми ж хотіли, щоб до нас приїхала влада. А приїхали якісь волонтери, ми не знаємо, як їх звати, все нам привезли, дякую їм. Ну, це, це отак кажуть.
Ну, дивіться, зараз е, приїжджає влада стосовно чого? Е, всі питають по поводу стосовно компенсації. Ми розуміємо, що перші потреби там це, да, там, е, інвентар, це якісь там, не знаю, продуктові, там, гуманітарна допомога, одяг, все інше. Це можуть вирішити можуть волонтери. Стосовно фінансової допомоги, там, на відбудову будинків, на ремонтні роботи, там, компенсація за майно втрачене, це не до волонтерів.
Є така категорія людей, я читала про це коментарі, яким залишається умовно рік до пенсії чи два. Вони не потрапляють в жодну категорію.
Болюча тема, насправді, ви знаєте, ми були, спілкувалися, я, вибачте, я перервала вас, да, але це дійсно такий тригер для мене. Не тільки рік чи два, це десять років, п'ять років. Тобто людина, яку там п'ятдесят, грубо кажучи, в неї зараз в Херсоні немає шансів отримати роботу. Соціальна категорія ніяка в неї немає, тому що, ну, вона просто людина. Ну, як приходить до нас, я говорю, яка категорія? Вони говорять, в смысле? Ну, житель Херсона. Просто ми тут живемо. І ми, ми казали, кстати, коли до нас приїжджають фонди і кажуть, там, давайте визначимо категорії, там, та-та-та. Я говорю, ви знаєте, давайте скажемо так, мешканці Херсону – це С Ж О, складні життєві обставини, всі до одного. Ну, у нас же ж в основній масі херсонці не отримують ніяких соціальних виплат. Втратив будинок, не втратив, да, там живеш ти десь, там, не знаю, в сусідів. Немає таких, ми не в зоні військових дій, там ніяких там коефіцієнтів, нічого немає. Тому люди, які перебувають в Херсоні і не мають там пенсії або соціальних виплат, вони не мають нічого, ніякої підтримки немає. І от нас фонди, які там надають нам допомогу, да, донори, вони кажуть, давайте от ми з вами визначимось категоріями, що давайте це буде людина після сімдесяти п'яти вже, не шістдесят п'ять, а сімдесят п'ять, от зараз, ну, спілкуємось, матері-одиначки, людина з інвалідністю підтвердженою, тобто документи потрібні, да, багатодітні родини і щось ще. Ну, от, ну, ті, які завжди, да, тобто ті категорії, які всі дають. От приїжджає фонд і говорить, ми вам даємо от на ці категорії. Я говорю, отлично, говорю, вже давали, эти вже закриті, говорю, інші потрібні. Вони говорять, ні, в нас по проєкту, вибачте, оце от, от, тільки от эти можемо дати. Да? Іншим як виживати?
Я думаю, що ми маємо пояснити нашим глядачам, які зараз нам дивляться, як це працює. Тому що умовно може здавати, що є Червоний Хрест, на Червоний Хрест е, приходить двадцять е, фур гуманітарної допомоги, і там вже Червоний Хрест вирішує, кому дати, кому не дати. Але це ж не так працює, є певні умови, за якими ви можете надавати. Тобто
Так, ви знаєте, бувають або проєкти, це великі фонди, типу ООН, да, або там Міжнародний Червоний Хрест, їх там декілька різних. Вони надають е, проєкти, які фінансуються і закупаються певні якісь там гуманітарна допомога. Це може бути, починаючи від продуктів, гігієни, там, якщо в, там повінь була, да, в нас, то це може, може бути, ну не завжди, але буває, там якісь там, постіль, да, або посуд, щось таке, що ми можемо надавати. І в нас є певні категорії, що ми можемо надавати там посуд, а тільки там тих, в кого порушені, там пострадали від наслідків війни, да, чи в них там повінню змила будинок, чи, чи, чи. Да? І так по кожній позиції.
Сам донор, ті, хто надають допомогу, вони саме визначають, а кому ми її маємо надавати. У нас є звітність дуже чітка, дуже жорстка. Ми звітуємо, от повірте, понимаете, за кожний памперс, фактично. Це, це правда. Тому, знаєте, коли приходять і кажуть, що, блін, вот зажрались, все, прийшов, п'ять раз стоял тут вот, и пошел не солоно хлеба. Все, короче, обидели, ничего не дали, все сами съели, да. Ну, от буває таке, буває таке, да. Ще історія така, знаєте, зараз стосовно теж, теж категорії, да, і те, що донори <clears throat> вимагають. А ви ж розумієте, да, що коли будинки затонули, не всі люди, або коли прилетіло в будинок, да, його обстріляли, а документи в багатьох людей немає. Немає, тому що їх немає фізично. Людина вискакувала, да, може такого, що і рюкзак тут не встигла взяти, або їх затопило і все, ну вибачте, немає документів. А всі, вся допомога фактично, максимально надається по, извините, відомості і тільки при наявності документів. От приходить людина, да, і каже, що вибачте, а в мене нічого немає, документи немає. Ну немає, да? І що їй робити? Тому в цих випадках ми дуже-дуже вдячні іншим нашим колегам, волонтерам, що ми маємо певний запас всього, да, там, любої, там, будь-якої допомоги, ну, таке оперативне реагування саме для тих людей, щоб вони не пішли потім. Ну, представляєте, приходить людина, в якій і так нічого немає. Тут ми кажемо, вибачте, будь ласка, от ви підіть, там документи, коли зробите, ви до нас прийдете через місяць, да, і тоді посмотрим по категорії. Може, ми вам щось да, там дамо ще. Да? Ну, дійсно, воно смішно з одного боку, а коли люди приходять просто, ви знаєте, коли там сльози на очах, коли вони не знають, куди їм йти. Ну, немає куди. Вони приходять до нас, і ми розуміємо, що далі може людина піти і десь щось з собою зробити, тому що і так воно дуже погано є. Да? Тому ми дякуємо дуже тим людям, які надсилають, надають нам ресурс для того, щоб ми могли оперативно надати людям перші якісь там моменти, да, поки немає документів, щоб вони могли жити далі.
Як тоді правильно допомагати і чого зараз потребує Херсон? От, наприклад, умовно, я живу в Канаді або у Франції, або я живу в будь-якому іншому місті України і сижу і думаю, хочу допомогти Херсону, які мої дії? Як я маю визначити, що те, що я хочу зробити, коректне? До кого мені звертатись? І найголовніше, щоб, як зробити так, щоб і люди, яким я хочу допомогти, отримали цю допомогу, волонтери від цього не втратили час, а я не втратила гроші.
Угу. Ви знаєте, є фонди, які займаються, ну, багато знаю, там, знаєте, кажуть, що я хочу через тих, кому довіряю. В кожному, мабуть, є там, там рідні, близькі або знайомі, які, ну, зараз займаються всі волонтерством. Є Товариство Червоного Хреста.
А, Це організація, я маю на увазі українська, да, України. А, Це організація, яка допомагає, допомагає активно, вона реагує. Да. А, В них є рахунки, є е, у нас О О Н, да, теж така історія, що вони допомагають, спрямовують. Е, В нас є фонд «Захист». Фонд «Захист», фонд громад міста Херсона «Захист». Е, Дуже довіряю. Чому? Тому що е, дійсно дуже багато потреб, і їм довіряють і донори теж. Багато потреб вони закривають, починаючи з того, що коли ми були в окупації, вони надавали фінансову допомогу через картки родинам, які з дитиною, які знаходились тут в окупації. І зараз продовжують, вони допомагають Д С Н С, тобто вони питають, знаєте, коли фонд пита-, запитує, телефонує, каже рятувальникам: дивіться, що вам потрібно, в мене є гроші зараз, да? От зараз, от завтра, післязавтра. Вони кажуть, там, нам потрібні там жилети, е, ма-, автівка чи щось. І закривається ця потреба. Питати, завжди запитувати. У лікарні така ж історія, коли телефонують там в лікарню там, головному лікарю або там завідуючому, там, не знаю, начмеду, і кажуть, ну, питають, що вам потрібно. Тому що ми купили, там, от у нас є там п'ять тисяч масок, от нам привезли. У нас є. Я говорю, клас, хорошо, говорю, ви-, вони будуть, да, вони знадобляться наступні там десять років. Але ресурс, да, по-перше, де їх зберігати? Ну, немає таких приміщень, да, в нас великих-великих складів, щоб ми могли там десять років зберігати. А поки доходить допомога, ще, е, термін. Термін зберігання, термін реалізації. До нас приїжджають, извините, дитяче харчування, або воно, знаєте, от-от-от скінчиться термін, ем, придатності, або воно вже п-, прострочене. У нас питали дуже багато там і журналістів, типу, а що, як це, от ви даєте? Я говорю, ми не можемо давати. Дитині ми не можемо давати, але воно приїжджає, їй потрібно або списувати, да, або щось з ним робити. І ми питаємо донорів, запитуємо, типу, що робити? Давайте ми вам, ну, запропонуємо декілька варіантів, да, а ви тоді скажете, як це зручно. Або ми надаємо там тваринам, да, ті, хто годують, або там нас запитують люди, які після хвороби не можуть харчуватися жорсткою їжею, да, там, ну, лежачі, можемо давати туди, ну, вони згодні на це, допустим, там. Вот. І, ну, така історія, що запитуйте, питайте, що потрібно. І тим, хто, ну, довіряє, да, кому ви довіряєте. Те ж саме місько, міська адміністрація військова. Дивіться, адекватні, правда, люди працюють зараз на гуманітарному центрі напрямку. Тобто все, що зараз заходить на склади військової адміністрації, по запиту тих самих гуманітарних штабів, да, або організацій волонтерських, воно надається. Надається на ці пункти видачі. Є запити від людей, да, пишемо заявку на міську військову адміністрацію, вони розглядають її, да, і видають, якщо воно є в наявності. І воно централізовано, воно обліковується, воно розуміє, да, кому потрібно, що прийшло і як з цим далі, що, що робити. Тому це теж як один із варіантів. Ну, знаєте, рецепта такого, що там от чітко так, от, не построєна в нас ще система. На жаль, ми не встигаємо, да, за цим, що от буде отак, от, і так буде правильно, і всім буде добре. Те, що потрібен контроль, це безперечно. Контроль, да, і ми намагаємось, да, розуміти, якщо воно заходить, да, куди воно дівається, або кому його роздають, або де в нас ці білі плями, да, кому не доходить це. Тобто ми зараз спілкуємося, намагаємося от працювати саме в такій, знаєте, зв'язці з ними, і щоб, ну, це було нормально. Якщо хочете допомогти, да, і у вас, ну, є гроші, да, і ви хочете прямо, не знаю, в точку бити, це памперси для дорослих, це пелюшки для дорослих, це вологі серветки, що для дітей, що для дорослих, що там для лікарень, воно завжди актуально буде. Угу. Гігієна – це розходник. Тобто ми розуміємо, що якщо ви привезли там п'ять тонн зубної пасти, то е, через якийсь період потрібно знов-таки п'ять тонн зубної пасти. Поки, поки в нас не запуститься економіка. Економіка, ви ж знаєте, да, поки в нас обстріли, нереально там, щоб відкрився бізнес. Відкривається, і податки платяться, люди намагаються відновити, да, щось робити, вже заробляти. Але поки немає там того, да, об'єму для того, щоб ми розуміли, що люди отримують зарплатню, ми можемо трошки видихнути, да, тому що є категорії, але це не все місто, це небагато, да, і ми будемо їх закривати. Вот. А поки, на жаль, у нас ситуація така, що це, ну, неможливо.